Розділ четвертий. А дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє. Наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре і нічого не негідне, що приймаємо з подякою, воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам? То будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Цурайся чистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті, бо права тілесна, мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Вірне це Слово і гідне всякого прийняття, бо на це ми й працюємо, і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, найбільше ж для вірних. Наказуй це та навчай. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі. У чистості, поки прийду я пильнуй читання, нагадування та науки, не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш. І самого себе, і тих, хто тебе слухає.